Дня. Ми сьогодні будемо з вами украшати наші дві рамочки. Я буду дві рамочки різними, ну, варіантами украшати. Тут, наприклад, в мене будуть такі квіти з фоамірану. І ось таку синеньку ми будемо украшати нашими ось такими ракушечками. І так, спочатку що ми робимо? Ми беремо з вами, можна використовувати клей. Я буду використовувати двохсторонній скотч. Чому двохсторонній скотч? Дивіться, я приклеюю, мені щось не сподобалося, я взяла його, відклеїла. Так, от у мене такі є квіти тут. І беру їх, беру наш скотч двохсторонній, звичайний. Ось ось такий тоненький. Можна використовувати ось такий, бачите, що він йде з такою, як він, як надутий. Можна його, чому ні? Можна. Ось. Так, єсть. І приклеюємо. Так, дивіться, в мене ще такі ось червоні є. Ось так. Беремо, приклеюємо. І ось так дивимося. Так, де мені цю приклеїти? Можна їх так роз, розкрити квіти. І приклеюємо. Врізаємо невеличкі кусочки. Не потрібні нам великі кусочки. Ось так. Ось. Ось так. Приклеїли. Беремо червону. Ось так. Ще одні беремо ступені. Ось, дивіться, як уже, як уже доволі таки виходить в нас з вами гарно, да? Так, далі.
Дивіться, якщо ось у мене, наприклад, трошки, бачите, не, ну, відірвалася е, ліпісточок, да, наш, що ми робимо в такому випадку? Ми беремо її просто під цей край ось так. Ось так. І ось цими ліпісточками ми її прикриваємо. Бачите, і не видно, що у нас немає там одного ліпісточка. Ось дивіться, дивіться, як досить таки вже гарно виходить. Да? Тут так само можна зробити, ось тут, наприклад, червону зробити, отут рожеву можна зробити. Так, дивимося. Так, дивимося, ось я вже приклеїла. Що ж ми зробимо далі? Ну, треба ще можна тут чимось украсити, да? От у мене є ось такі квітки, так? І я їх так схематично дивлюся, як їх мені краще, да, організую їх лучше, де вони будуть краще дивитись, посмотреться, да? Ось так, дивимося. Можна. Дивимося далі. Так. Я їх поки не приклею, я поки їх дивлюся, як їм, як буде краще, так? Ось так. Як буде гарніше, так? Так, поправляємо трішки. Ось так. Ось так. Так. Дивимося, що ми ще можемо зробити. У мене є ось такі ще квітки. Можна ще внизу, да, щось зробити. Беремо наші квітки з вами. Так, скотч приклеївся. Можна зробити, зробити як віточку. Ось так беремо. Бачите, одна зверху, одна знизу. Прокрутили. Можна навіть трошки ниже її, нічого страшного не буде. Ось так трошки ниже можна. І ще одну. Ось так. Так. І можна її ось тут. Ось так зробити. Так, так само ще одну робимо.
Так, раз. Трошки вниз її опустимо. Бачите, я просто її прикручую ось так. Ось є. Так, так само. Ось, дивіться, яка вже в нас з вами вийшла досить таки гарна, незвичайна е, рамочка. Потім ми його приклеюємо, це все. Можна так само на двохсторонній скотч, можна на клей е, гарячий пістолет, можна на дракон є клей, будь ласка, можна, можна ще отут, <clears throat> дивимося, можна отут ще так одну додати. Бачите? І дивіться, яка досить легко вже готова в нас досить гарна одна з вами ось така е, ця рамочка для фото. Дивимося далі. А як ми робимо її з камінцями? Да? Ось наша друга рамочка, ось наші е, ракушечки. Так, ось дивіться, які у мене є різні ракушечки. Так, так само ми беремо з вами скотч. Скотч беремо, да? Двосторонній. Відрізали шматочок, приклеїли. Да? Приклеїли ми. Ось так. Тільки дивимося, щоб за край ось так не виходив. Якщо виходить, відклеїли трішки, відрізали. Дивимося далі. Беремо, відклеюємо. І де ми хочемо її бачити. Ось я тут планую її приклеїти. Да, ось цю більшу я от сюди ось так. Ось. Ну, давайте, ні, давайте її от сюди краще. І схематично розложіть, куди ви хочете, да, свої, свої ось такі наші ракушки. Да, як ви хочете, куди ви хочете, яку куди ви хочете положити. Да? Ось. Ось я хочу ще таку. Ні. Ось. Так. Можна. Так. Ось таку сюди. Так. Можна на дві отак робити. Так. Ось так. Так, дивимося. Так.
Ой, ось таку, ось так, ось так, так. Ну, це велика буде. Ось таку можна і зверху неї ось так можна кусочок положити. Ось дивіться, яка вже вона у нас готова. Бачимо, розложили, да? Тепер беремо, де ми хотіли її, да? Беремо, наносимо скотч, ось так, здираємо його. Скотч просто досить важко здирається. І ложимо на те місце, де ми хотіли. І ось так кожну ми з вами приклеюємо. Так, ось дивіться, ми приклеїли, тільки бачите, в мене ось така тут, е, незв... ну, получається, як не, не, не гарно, як дирочка. Да? Що ми його робимо? Ми беремо кусочок ще один скотчу, приклеїмо на нашу, ось у мене є така ракушка, відклеюємо скотч тут таку цю, так, ось так, і приклеюємо. Дивіться, як вона виходить. Все. Ось дивіться, яка у нас вийшла з вами рамочка. Тепер, що ми ще можемо тут зробити? Хм. У мене є е, такі мілі, міленькі, е, маленькі бусинки. Можна також їх, їх взяти де-не-де приклеїти, да? На, на, нашу, на наші бусинки можна приклеїти. Звичайно, чого б ні, да? Ось, наприклад, її можна приклеїти. І буде досить-досить таки гарно. Да? Дивимося далі. Ось у нас вже і готова з вами рамочка. Можна, якщо у вас більше, да, ракушечок, можна ось так зверху ще. Чому ні? Бачите, як воно виходить? Можна ще зверху. Ну, така велика ні. Можна, чому ні? Можна, ось можна зверху, да? Приклеюєте, і ось вам уже готова рамочка.
Дивіться, як вона красиво стоїть у вас, да? Сюди вставляємо наше фото і досить таки гарно виходить рамочка. Незвичайна, незвичайна. Дивимося, що ми ще можемо зробити. Дивимося, що ж ми можемо ще зробити. Ось у мене ця, да, яку ми з вами е, почали в самому початку відео робити. Що можна ми ще тут додати? Да? Ну, наприклад, можна додати, у мене є е, ось такі маленькі божі коровки, так? І я можу додати, ну, червоне на червоне буде не досить таки гарно. Вони вже тут ідуть на такой, е, на такому вже, як двосторонньому скотчі. І ось, наприклад, на білу квітку. Дивіться, як воно гарно виходить, да? Уже не незвичайно, да? Де ми ще можемо його ось так, на жовтеньку ось квітку. Дивіться, як воно буде гарно. Ось так. На, давайте на оцю квітку. Давайте на одну розочку його ось так. Ось, бачите, як, як воно вже незвичайно, вже таки, так, як е, досить таки гарно виходить. Да? Ось такі, і ось так ми украшуємо з вами нашу, наші з вами фоторамочки. Легко, легко, нічого незвичайного тут немає. Дивіться, що далі. Е, я вам хотіла такий спосіб ще один показати. Е, е, паєтки. Ось такі у мене є паєтки. Да? Що можна з ними зробити? Ми беремо з вами двохсторонній скотч. Двохсторонній скотч. Ложимо його. Так, ложимо його. Так. Дивіться, я вже насипала собі паєточок, і ми приклеїмо його на двохсторонній скотч. Раз. Ось давайте. Ось так. Два. Бачите, досить легко переклеюється на двохсторонній скотч. Бачимо, і вона не падає. Тепер жовтеньку ми беремо. Ось так. Раз, два.
Три і останню. І ось так ми можемо, скільки вам ви захочете. Да? Що ми, як ми далі робимо? Ми беремо, ось ми, скільки ми вибрали, да, з вами, беремо, відрізаємо, це нам не потрібно, так? І ми його будемо приклеювати. Да? Як ви його приклеїте? Ми ж з цієї сторони з вами не відклеїли таку захисну з вами смужку. Ось тепер ми беремо її і відклеюємо. Дивіться, я її відклеїла. Бачите? Ви можете так само її зробити на нашу рамочку. Да? Ось, наприклад, замість, наприклад, наших ракушечок, так? Я їх спеціально приклеїла на двосторонній скотч, щоб вам показувати було зручніше. Да? От ви хочете паєточками. Дивіться, оп, все. Можна ось так і паєточками виложити. Будь ласка, чому б ні? Можна використати, наприклад, ось такі квіти з ленточок. Ось такі можна, чому й ні? Ви бачите, що е, не обов'язково, да, можна і використовувати, як я ось, наприклад, е, да, з вами е, ціма. Ми з вами зробили з, з цих, з ракушечок. Досить гарно, незвичайно, да? Но, дивіться, ми з вами приклеїли це ми поки на двохсторонній скотч. Але потім ви, ви приклеюєте або на клей дракон, або на гарячий клей пістолет. Тільки, діти, будь ласка, просіть допомогу, якщо ви будете працювати з гарячим клеєм пістолетом, то, будь ласка, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Дякую.